Доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас субота, п'ятнадцяте лютого. У тижні з магічним кубіком сьогодні день тиші, але, здається, мені є що вам сказати. Справа в тому, що нещодавно я у себе на каналі підводила підсумки свого рукодільного року дві тисячі двадцять четвертого. Аналізувала, що мені вдалося, що не вдалося, які мої досягнення. Ось моє бінго за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це все, що від нього залишилось, бо я зірочки, які ліпила, спробувала зняти, тому що Тамара Новікова, її канал «В'яжу на дивані», дивлячись мій звіт, десь серед моїх пунктів побачила пункт «Помста пряжі». І я почала відліпляти зірочки, щоб знайти щось схоже на цей пункт. Ну, хоча б слово пряжа. Тому що я не пам'ятаю, щоб у моїх планах була помста. Мої пошуки не призвели до якогось результату, але саме моє бінго за дві тисячі двадцять четвертий рік надихнуло тому на ідею організації не нового сезону спільного проєкту «Дівчатка_такі_дівчатка», а, так би мовити, на розминку між сезонами. І оскільки перше джерело заховалося десь серед пунктів мого бінго, мені здається, я не маю змоги не прийняти участь у цьому міжсезонні. До того ж, я вважаю, що у кожної майстрині є пряжа, з якої треба з'ясувати якісь відносини. І треба ще визначитись, хто кому буде мститися, бо помста пряжі – це може бути кого чого, а також може бути кому чому. Або я пряжі, або пряжа мені. Отже, сидячи на дивані у себе, Тамара не тільки в'яже, але й вигадує нові креативні ідеї для спільного в'язання.
А ще збирає дівчат на чергову в'язальну авантюру. І у вас є, здається, останній шанс приєднатися, бо Тамара казала, що приймає до п'ятнадцятого лютого. Сьогодні п'ятнадцяте. Тому, якщо хтось хоче з'ясувати свої стосунки з якоюсь пряжею, з якимось процесом, то приєднуйтесь, бо це ненадовго, лише на місяць. Помста не обов'язково повинна бути великою. До того ж, цього міжсезоння у тому послаблення, якийсь цікавий бонус, тому що вона пообіцяла щось цікавеньке для тих, хто не впорається, завершити свою помсту і втілити її в готовий виріб. Але для тих, хто завершить свою роботу, підкорить серця учасниць, Тамара знайшла спонсорів для цього міжсезоння. І для мене це знов особливі спонсори, тому що вони з Харкова. А для мене, як для харків'янки, яка вимушена наразі бути далеко від рідної домівки, це особливо приємно. Спонсором виступає магазин пряжі «Аріадна», а ви ж знаєте, що саме нитка Аріадни зможе нас вивести на вірний шлях до здійснення ну, будь-якої мети. А ще наша Оля, володарка гачка, цього разу вона виступає спонсором і подарує, мені здається, набір маркерів. Це такий вид коштовностей, які будуть зрозумілі кожній майстрині, рукодільниці. Я ще не відчуваю в собі впевненості стати спонсором цього міжсезоння, але подивимось, як будуть складатися наші справи. Можливо, до п'ятнадцятого березня буде все складатися добре, і в мене буде така можливість, або якась з робіт дівчат настільки мене вразить, що я буду вишукувати якісь внутрішні резерви для цього. Під відео я залишу посилання на спонсорів цього міжсезоння, на Тамарину сторінку, як на організатора, та на дівчат, які вже остаточно оприділилися, що будуть приймати участь цього разу у спільному в'язанні дівчатка_такі дівчатка. А у мене для помсти в закромах знайшовся отакий кошик, де зберігається отака пряжа.
Алізе Ангора Голд Амбре Батік. Пряжа чудова. До того ж, у мене її аж два бунтики. І я вже розпочинала працювати з цією пряжею, але щось пішло не так. Але це було настільки давно, що я не пам'ятаю, що саме мене не задовольнило у цьому процесі. До того ж, моя спроба помсти була вже не перший раз, тому що, дивіться, в мене є ще, ще один початок планки. І я не пам'ятаю, що мене зупинило тоді. І я ще не визначила, що я буду робити тепер. Але приборкувати цю пряжу я збиралася давно, тому, можливо, саме для цього настав час. І мститися я збираюсь не аби як, а по-дорослому, тому що я буду, так би мовити, розлучати цю пряжу. Тома казала, що треба поводитись якось дуже суворо, тому в'язала я в дві ниточки, ну, як показує полотно, то я буду їх розділяти. А хто в'язав з пухнастої пряжі, розуміє, що це буде помста мені, тому що розділити пухнасту пряжу – це не дуже легка справа, але, здається, мене це вдасться. Поки що роз'єднується все добре. Отже, перше, що я зроблю, це розпущу. Друга помста буде пов'язана з парою, тому що я хочу позбутися оцієї хвилястості, щоб ниточка була рівненька. А вже потім у якості тортур я буду застосовувати не спиці, а гачок. І таким чином я сподіваюсь приборкати цю ниточку. Але це все ще не точно, бо чим більше я роздивляюсь, тим більше мені подобається, що я розпочинала. Можливо, можливо, мені не треба виридувати, а не пряжі, і продовжити моє в'язання, і не морочити голову.
Тому що я так гадаю, що відчуваю, що це буде ще та помста. Ну, тому що мені подобається ця планочка. Чого я вирішила зупинитись? Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Але відмовлятись від міжсезоння я не збираюсь, тому що, як то кажуть, у мене ще є про що розповісти і кому помститися. І ця помста буде однозначною, тому що це спочатку помста пряжі мені, а після цього вже я збираюсь помститися їй, тому що колись я вив'язувала цю шапку, і пряжа ж мене попереджала, що не буде тримати резинку. Але вона настільки м'яка, настільки пухнаста, що я не могла собі відмовити у задоволенні зв'язати таку шапку. Але вона настільки розтягнулася, що ну, вже хазяйка не хоче її носити. А я не хочу розлучатися з цією пряжею, тому я вирішила її приборкати. Я цю шапку розпущу. Знов піддам тортурам, цього разу, мабуть, не пари, а води. Я її поперу, зроблю її рівненькою і вив'яжу з неї вже собі шапку, тому що я, я не готова розпрощатися з цією ниточкою, тому що вона гарна. Так, вона не має такого вигляду презентабельного. Але я обіцяю, що я її приборкаю, і в мене буде чудова готова робота із трохи примхливої пряжі. Вона не вередлива, вона трохи примхлива. Ну, як будь-яка дівчинка. До того ж, мені здається, це забарвлення найбільше підходить до міжсезоння, коли сніг, який нарешті випав, відразу тане, а весна ще, ще трошки за горами. Ось так. Отака маленька така, не те що помста, така мстюшечка невеличка. А ще я у цьому міжсезонні хочу все ж таки навести лад у своїй біолабораторії, тому що в першому сезоні я розпочинала свої наукові досліди з птахівництва. Так вони нічим ще не завершились.
Але справа в тому, що кожен новий вид моїх гусачків все менше нагадує гусачків, тому що ці схожі або на чайку, або на голуба, ці схожі вже невідомо на кого, на індика, можливо. Але я хочу завершити цю роботу, тому що, по-перше, у мене бажання провести інвентаризацію своїх залишків. А це, мені здається, такі залишки, які вже другий рік не йдуть до діла, а лише займають місце. До того ж, у мене в першій чверті повинна бути казка, і я хочу в міжсезоння завершити свої досліди. До того ж, Іринка Сотніченко зараз вишиває таку картину, на якій є гусачки. І я хочу спробувати таку ще модель гусачка. Може, вона мені сподобається. А ще я хочу попрацювати з пряжею, тому що джинс тут дуже такий, дуже рядний. <laughs> Дуже рядний у мене тут джинс. І я хочу цим гусачкам додати пухнастості. По-перше, ця пухнастість може знівелювати мою рядність, а по-друге, може сховає якісь недоліки візерунку цих гусачків. І, можливо, я зможу завершити свою казку. До того ж, це не такий масштабний проєкт, як з Алізе. І якщо мені сподобаються гусачки, то я зможу його завершити до п'ятнадцятого березня. Ну, я так на це сподіваюсь. Або навіть якщо не сподобається, я просто хочу поставити крапку у цій історії. Навіть якщо мої гусаки будуть схожі на індоутку. Тому я вирішила назвати це, це міжсезоння для себе помста, помста гусаків. І в мене є два тижні, щоб щось вирішити з Алізе ниточкою, розпустити шапку і приборкати гусаків. Тому до зустрічі! Бережіть себе!